Травень, сонце і посмішки квітів недаремні, бо свято у нас. Найсвітліші обличчя у світі, і на мить зупиняється час.
Час усі ті роки пролітав, щоб сьогодні на мить зупинитись. Травень цей, він не марно чекав, бо сьогодні є ким нам гордитись.
Підростають щодня дітлахи, непомітно, мов квіти весняні, дуже швидко спливають роки, забираючи вдалі незнані.
Сьогодні, вчора вся громадськість України привернута до закладів освіти, адже останні дзвінки сповіщають про завершення навчального року, про підготовку до державної підсумкової атестації, про посилену підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання, завершення навчального року. Отже, сьогодні в нашій школі ми зібралися з приводу даного великого свята у нашій альма-матері. Ще раз я вітаю вас з святом. Слово для благословення надається отцям. Прошу, отце Володимир.
Христос Воскрес! Що хочу сказати в адрес вас, молоді діти, які сьогодні тут стоять на останньому дзвонику і підуть у літні канікули відпочивати. Хочу сказати одне. Майте віру в Бога, просіть Матінки Божої, що покривала своїм омофором вас. Хай ангел-хоронитель провадить вас кожний день. Слухайтесь своїх батьків і моліться до Бога, щоби в ці літні канікули ви набралися сил, змужніли і знову прийшли 1 вересня сюди, на цю шкільну лінійку, на це веселе подвір'я своєї альма-матер. Нехай Боже благословення буде над вами кожної миті і в святу Пасхалію, яку ми сьогодні святкуємо, Господь відкрив нам райські двері. Нехай вам відкриє, дорогі діти, двері премудрості, радості і життя в цьому, в яке ви збираєтесь йти. Амінь. Христос Воскрес!
Слово для благословення надається отцеві Ігорю.
Христос Воскрес! Сьогодні і вчора по всіх українських школах для тисячі випускників пролунав останній дзвінок. І я бажаю вам, дорогі випускники, щоби вас завжди в житті супроводжувала Божа ласка, благодать, щоби завжди у житті вас супроводжувала любов вашої матері і вашого батька. А церква молиться і просить у Христа Бога для вас ласки, благословіння, доброї і щасливої долі, життєвої дороги. І нехай Бог кріпить, благословить і береже вас Господь. Благословіння всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на вас і перебуває завжди, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Христос Воскрес!
До слова запрошуємо отця Івана, який прибув до нас на свято. Прошу.
Христос Воскрес! Сьогодні я звертаюся до вас, дорогі гімназисти, дорогі учні слабозорої школи. Вітаю вас із початком канікул і бажаю вам щасливих канікул, Божого благословення, щоб ви були пильними, розумними і щоб ви всі в міцному здоров'ї повернулися 1 вересня до школи, щоб надалі ви продовжили навчання і могли ще довго згадувати ваші канікули. Я вітаю вчителів, ви йдете в відпустки, щоб ви були щасливі, щоб ви набрали здоров'я і надалі, щоб ви могли навчати наших дітей. Я вітаю вас, дорогі батьки, бажаю вам міцного здоров'я, щоб ви були тими ангелами-хоронителями своїх дітей.
Останній дзвоник – це свято, яке ми присвячуємо випускникам. Але це також і день, коли ми підбиваємо підсумки навчального року і нагороджуємо найактивніших учнів. А нашій школі є ким пишатись.
Слово має заступник директора Світлана В'ячеславівна Бодар.
За сумлінну творчу працю та результативність роботи з обдарованими школярами грамотою відділу освіти Теребовлянської районної держадміністрації нагороджується Буртак Наталія Орестівна, вчитель музичного мистецтва, керівник хору «Первоцвіт». Четвертий А клас Яворський Юрій.
Богдан Ярослав. Чайковська Анастасія. Чепіль Юлія. Гичко Катерина. Ковалишин Марія. Мокрицький Максим. Налисник Наталія. Панила Аліна. Рогожинська Роксолана. Закришка Вікторія. Четвертий Б клас.
Ми не тільки добре вчимося, ми активні в громадському житті, в художній самодіяльності, в спорті. Теребовлянська гімназія спецшкола-інтернат активну участь в роботі учнівського самоврядування, в громадському житті школи, в художній самодіяльності. Такою ж грамотою нагороджується.
Рогожинська Роксолана.
Проминули дитинства роки золоті.
Тепер у путь покличе вас дзвінок, в життя він покличе, не на урок. І часто в серці відгукнеться він, його веселий і серйозний дзвін.
І все, лінійка урочиста скінчилась, і останній раз дзвінкова пісня, радісна і чиста, до глибини стривожила всіх вас. На останній ваш урок продзвенів дзвінок.
Хай ангел-охоронець вбереже від зла, хай добрими всі будуть починання, хай в серці квітне спогадом весна, хай стане радісним нове світання.
Доріг безмежних вам бажаємо і в добру путь вас проводжаємо.
Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвеніть останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають. Хмари голубі у небі тануть, зоряні дощі в долоні б'ють. Вже випускники дорослі стали, на урок останній раз ідуть. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.